Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars, і це канал про автомобілі з Європи та не тільки. Сьогодні маємо для вас в наявності SKODA SUPERB, автомобіль 2018 року виробництва. Автомобіль до нас приїхав з Нідерландів, двигун 1.6 дизель, 88 кВт, 120 кінських сил. Автоматична коробка передач DSG, пробіг 182 тисячі кілометрів, оригінальний та підтверджений. Автомобіль без єдиного підфарбування, в дуже гарному стані кузов. Автомобіль на дуже потужній комплектації. У нас передні парктроніки та автопарковка, Full LED оптика, омивачі фар. У нас атермальне скло, датчики світла, датчики доща, рух по смузі, розпізнавання дорожніх знаків та не тільки. Ось такі гарні легкосплавні диски, резина M плюс S Michelin 22-го року. У нас чорний металік, безключовий доступ та безключовий запуск. У нас датчики мертвих зон присутні. Акустика Canton, складання дзеркал, підігрів дзеркал, вся електрика, амбієнт підсвітка присутня, шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросидіння, в такому в гарному стані кермо, в гарному стані сидіння. У нас максимальна мультимедіа, яка жестами управляється, підігрів сидінь, підігрів лобового скла, електрокришка багажника, старт-стоп та все інше. У нас підрульові перемикачі, кнопка старт-стоп, панорамний дах, який відкривається, та все таке інше. Тут також у нас все в гарному стані. У нас також задні LED-фонарі, камера заднього виду присутня, задні парктроніки, також автопарковка в нас. Тут у нас також все в гарному стані.
Трьохзонний клімат-контроль. Тут також у нас безключовий доступ. Тут все в гарному стані. Також у нас електрорегулювання, пам'ять сидінь. Тут все в гарному стані у нас. Комплектація реально така майже, майже максимальна. Дах не фарбований. Все в оригіналі. Тут також все в оригіналі. Пластик. 120. Кому потрібно VIN-код, дивіться, перевіряйте все. На вся присутня сервісна історія. По кузову жодного фарбованого елемента немає. Пробіг 182 тисячі кілометрів. Машина з Нідерландів на дуже гарній комплектації. Зараз ще підключу діагностику, покажу вам пробіг та параметри по двигуну та по коробці. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Ніяких помилок немає, всі блоки вийшли на зв'язок. Ось у нас пробіг в АБС 182 тисячі кілометрів. Так, шукаємо, шукаємо ще пробіг. Тут дуже багато показників. Ось.
Зараз тут буде дуже багато пробігу. Буде дуже багато показників. Ось знову 180 є. І так далі. Ось знову є 182, 180. Тут в цій шкоді пробіг оригінальний. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Форсунки всі в ідеальному стані. Маса сажі 14 грам. Ось. Тут по двигуну без питань. Все в ідеальному стані. Я вам все показав. Машина знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Все. Хто хоче такий гарний Суперб, телефонуйте.